Мої вітання! З вами блокнот художника, і ми продовжуємо нашу минулу тему. А саме побудову і тонування отаких от книжечок. Сам малюнок побудований на основі перспективи, як і більшість робіт, в яких використовується таке зменшення і віддалення предметів. Зараз я підрівняю все це діло, і ми почнемо тонувати. Для початку я б хотіла показати сірість наших книжкових сторінок. Хочу попередити, що процес буде довгий. Однак результат не змусить себе чекати. Як в будь-якій кубічній формі, наша світлотінь трошки змінюється відносно круглої форми, тому що в кругові все поступово гарно розподіляється, а в кубічній формі наша світлотінь розділяється на площини. Якщо в нас світло тут, то тінь тут, а тут буде півтінь і так далі. В даному випадку світло у нас розсіяне, воно є і зверху, і є ось в цьому кутку, тому що ми знаходимося в приміщенні, і само собою розуміється, <laughs> що світло буде з двох сторін. Від вікна, основного центру світла, і від освітлювальної лампи. Тому я поступово просто намагаюся дати основний тон своєму малюнку. Не знаю, чи матиму я настрій примальовувати обгортку підручників, але зробити їх схожими взагалі на книгу – це моє основне завдання. Бо в такій формі це може бути будь-що, наприклад, старі відеокасети, чи якісь, не знаю, <laughs> якась плитка, якісь кирпичики і все що завгодно. Нам потрібно показати, що це саме книги. Тож я починаю тонувати. В даної книги є проклейка на ось такому рівні, і я її постараюся зобразити. А від проклейки піднімається вгору тіньова зона, оскільки обгортка книжки паперова, а не тверда.
Поступово додаю темноти. Чіткими лініями намагаюся дати акценту своєму тонуванню. Нам не треба зробити розтерте, розмите таке сіре, сіре п'ятно. Нам потрібно показати фактуру підручника, той поверхні, яку ми тонуємо, і взагалі показати навіть, що тут є такі гарні штриховані лінії, що дадуть нашій роботі якогось певного такого, знаєте, ну, шарму, напевно. Я не поспішаю, а спокійно намагаюся зробити той ефект, який мені б хотілося. Ось так. Тепер ми бачимо різницю між проклейкою і підйомом нашого підручника. Все це я роблю лише одним олівцем, одного тону. І все залежить від кількості ліній та натиску мого олівця. Як ви бачите, щоб зробити рівну лінію, я не рухаю кистю руки, я лише рухаю передпліччям, і олівець залишається на однаковій лінії відносно столу, що дає можливість робити рівні лінії. В даному ж тонуванні я буду використовувати саме такий метод руху своєю рукою, тому що якщо я почну робити ось так, у мене будуть овальні лінії. Тобто я повністю рухаю лише передпліччям, рукою від ліктя. В маленькій штриховці рухаються пальці, керуючи олівцем. На це обов'язково звертайте увагу, щоб знати, який саме штрих вам потрібно зробити. Знудилась, починаю тепер знизу. Ця частинка в мене в світлі, однак є така затемнена частинка ось тут на підручнику, яку я також можу за допомогою таких штрихів показати, та місця, де з'єднуються, як правильно сказати, сторінки. Я перетонувала і почну з легшого. Взагалі-то мій викладач завжди говорила, що Коли ми починаємо штрихувати, тонувати роботу, нам потрібно забути взагалі про гумку, про витирачку. Єдиний такий коригуючий матеріалом може бути формопласт або клячка, як ми її називаємо часто, тому що і ним треба не витирати, а лише промакувати нібито малюнок, щоб зняти зайвий шар олівця. Тобто навіть якщо ми пальцем проведемо, воно зніметься, так? Олівець дуже сильно мажеться до рук, і оце саме цей допоміжний засіб може нам допомогти у коригуванні тону, якщо щось пішло не так. Перший підручник ми протонували. Це такий середній тон початкового етапу роботи, так, саме початкового. А далі ми вже приєднаємося до цієї книжки трохи пізніше. Зараз я хочу більш чіткіше виділити падаючу тінь від верхнього підручника на середній. Плюс не забуваємо, що середня книжка у нас темніша, і ми це бачили на заставці минулого відео. Тому тонуємо її у більш темніший колір. Я виділяю малюнок і протоновую обгортку, углибляючись у падаючу тінь. Тут є невеликий такий скос, загин нашої палітурочки, і знову затемняю. Затемняю по тій зоні, де є склейка самого паперу, там, де згинається палітурка, і виходить таке темненьке утовщення. На жаль, олівець дуже сильно блистить, тому на відео можуть бути видні такі, наче сіруватість поверхні. Та ми це все скоригуємо фото в кінці роботи. Отже, тут наша обгортка також має таке саме світло з цієї частини, яка затемняється в дальню частину підручника. Тож, давайте його затонуємо. Я проходжусь маленькими штришочками.
Щоб все було рівненько. І тепер почну тонувати звичним мені способом. Саме наслаюючи лінії, ми робимо рівне тонування. Дуже, дуже складно і енергозатратно намагатися зробити тон в тон, лінію в лінію. Це приходить з досвідом і з великою практикою. А поки ми можемо лише наслаювати і доходити до того результату, який нам потрібно, поступово. Тож, як я завжди говорю, не здавайтеся раніше, доки не завершите свою роботу. Тому що зіпсована робота або невдала робота – це та, яку ми не завершили. Витираю зайві лінії. Ось так. Це одна з тих причин, чому ми тонуємо в штрихуванні, в графічному малюнку спершу передні об'єкти, а не задні, як в роботі з фарбами. Тому що, затонувавши передні об'єкти, ми можемо потім поправити своє тонування, лінії, які пішли не туди, куди потрібно, і залишити лише те, що нам справді важливе. Отже, падаюча тінь на самих сторінках також відрізняється, і тонування кольору сторінок також буде трошечки іншого відтінку, ніж верхні. Тут я крапельку підітру, щоб підняти ось так обгортку, і було видно чіткіше її межі. Так само, як і межі верхньої книги. І я роблю ось такі штрихи та виділяю палітурку середньої книги. У мене лише один графічний олівець однієї м'якості, тому це так складно. Коли ми працюємо з олівцями різної м'якості, ми можемо тоді коригувати натиск і тонувати по-різному. Чим м'якший олівець, тим темніші лінії у нього будуть. Тож спершу я промальовую все в один тон, а потім буду працювати з іншим. Повторюю ті самі маніпуляції і з останнім своїм підручником.
Тінь тут на самих сторінках глибша, тож я її показую в більш темніший відтінок. Коли я вперше виклала це завдання на своїх заняттях, очних заняттях, дівчата трохи злякалися. Я б навіть сказала, не трохи. Я сама не була певна, що вони справляться, однак результат був задовільний і навіть добрий, враховуючи той факт, що вони ще жодного разу не малювали олівцем і не знали навіть, що таке перспектива. Тож, ось таке навчальне відео може вам знадобитися для знайомства з даним матеріалом і навіть підготовки до вступу, якщо немає інших варіантів. Головне бажання, не знецінюйте дану інформацію, а працюйте, тому що лише із практикою у вас може вийти щось. І тонуємо палітурку нижнього підручника. Штришки поступово на ось таких маленьких замальовках будуть відпрацьовуватимуться, і ви не будете вже боятися підходити до більших форматів, оскільки саме на дрібних роботах ми тренуємо наші лінії, наші штрихи. Бо чим більша робота, тим більші там ідуть лінії в тонуванні. І з власної практики можу сказати, що одразу приступити до, наприклад, А3 формату, там, де ми тонуємо вазу, достатньо страшно, і ти не розумієш, як зробити ту лінію таку довгу. В моєму навчанні я 17 років прийшла на підготовчі курси вже в вищий навчальний заклад. Тут зроблю виямку невеличку, щоб було видно, що там іде згин палітурки. Перше же завдання у нас була ваза, яку я, на щастя, спокійно побудувала, а от з тонуванням була велика проблема, тому що мої стрижки були коротенькі, це були мої перші, моя перша практика роботи з графічним зображенням, в такому стилі, тож стрижочки були буквально отакі по всіх краях вази, а як замалювати центр, я не розуміла, як можна туди добратися. Теж хотілося, щоб все ж було гарненьке, рівненьке, не знала, що можна перекривати, робити навхрест, навскоси і так далі, доки не дійдеш до потрібного результату. Тож це був такий важкий день.
Однак, взявши домашнє завдання і промалювавши там певні замальовки яблук, знаєте, із підручників графічного малюнку, я змогла зробити те, що від мене потребували і очікували. Тож не здавайтеся. Якщо вийшло в мене, то вийде і в вас. Так, підтоновую низ нашої палітурки. Бачите, коли я роблю самою кистю, у нас лінії трохи скашуються, але їх можна поправити. І втемнюю під самою книжкою ось так. Та з середини бокової палітурки, та, що до нас саме ближче. Я завжди стараюся малювати з натури, щоб точно знати, що я роблю, і бачити, як це робиться. Тому що ідея про те, що художники малюють з фантазії, це така достатньо бредова ідея. Особливо, коли мова йдеться про живописні роботи або про роботи з натури. Як можна намалювати портрет людини, яку ти ніколи не бачила, або бачила двічі з пам'яті. Є такі універсальні солдати, є такі художники, які з досвідом навчилися це робити. Однак, знову нагадую, що основне слово тут йдеться з досвідом. Ось так. Підтираю зайві лінії. І зараз хочу взяти більш такий темніший олівець, м'якший, і уточнити свій малюнок. Для цього мені потрібно заокруглити ось тут зону під книжкою і промалювати падаючі тіні. Малюнок засвічується, тому результат я вам покажу в наступному відео. Дякую за увагу, підписуйтеся і ставте лайк, щоб не пропустити нічого цікавого.